Геть оце все воно уніштожило і тут ось перестінки. Горісполкові сказали, це не наша вина, ну й не моя вина.
Такий вигляд має будинок на вулиці Тобілевича у Кропивницькому, де два тижні тому стався вибух. Дім на три квартири. Любов Раскевич-Гришина – власниця зруйнованої. Говорить, чи придатний будинок для проживання, не знає, поки немає висновку експертизи. Вибух стався о другій ночі тринадцятого червня. Тоді травмувались двоє дітей з сусідньої зі зруйнованою квартирою. Тиждень вони були у лікарні. Тоді голова обласної військової адміністрації говорив, що причиною вибуху став газ.
Сказали із газової служби, що це не природній газ. Це не природній газ, тому що е, вони взяли щочик, щочик забрали, на той стіні мене було міліція, і забрали всі крани. У мене все було перекрито.
Залишки стін та будівельного сміття з будинку вивезуть комунальні служби після слідства. Так пообіцяв заступник міського голови, говорить пенсіонерка.
Сказали, до другого липня, а потім строїтелів о, дадуть машину, сказав Вергун. Не підлежить е, ремонту. Ось, що, йдіть, подивіться, тут уже і потолки, о, геть погу- і в мене геть воно ж по, зовсім е, уніштожилося. Я тут не проживала, син воює два роки, зараз він у відпуску, о, то це, то я в його.
Ніна Сербін живе у сусідньому будинку. Газу у ньому немає з дня вибуху. Готує їжу на електроплиті замість газової.
Газова колонка не працює. І отак, як в спартанських условіях. Відключили світло, треба на камінцях готувати. І ніхто нічого не, мо- не дає ніякої відповіді. В облдержадміністрацію на гарячу лінію позвонила, до мера. Всі підіть туди, не знаю куди.
Пляшки з водою гріє на сонці.
Сусідки на сонці виставляємо, бо в нас сонце повертається і нема сонця навіть, щоб десь баклажку, у нас маленький двір, то ми в неї ставимо баклажки, гріємо і так купаємося.
Газу немає у будинку, де вибухнуло, та у семи сусідніх будинках.
Обращались и к газовщикам, чтобы включили нам газ. Они говорят, какие-то там следствия ведутся, не могут включить газ. В сухомятку питаемся с тринадцатого числа до сих пор.
О десятій годині до будинку, де стався вибух, приїхала газова служба. Газопостачання не підключають, ремонтують опори до труби, пояснив працівник Віктор Перехрест.
Будемо вирізати стойки, будемо рівняти газопровод, ставити крани перед там, де лічильники погнутий, поломаний, будемо все відремонтовувати, щоб запустити людям газ.
Коли це буде, каже, не знає. До кінця червня очікують висновок слідства про причини вибуху та придатність будинку до проживання. Мають дві версії. Доки не визначать остаточно, не можуть відновити постачання газу, пояснив начальник відділу з надзвичайних ситуацій Сергій Коваленко.
Сталося від побутового концентрації газу чи від наявності у каналізаційній мережі паронафтопродуктів. Тому і сьогодні газовики не можуть приступити до відновлення подачі природного газу.
Речниця Кропивницької філії газмережі Марія Жалоба сказала, доки триває розслідування, більше інформації надати не можуть. Щодо термінів відновлення газопостачання, Суспільне направило інформаційний запит. Ірина Полулях, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.